Кендоїсти зі всієї України, навіть з-за кордону, зустрілися у Тернополі. Чемпіонат з японського бойового мистецтва вперше відбувся на заході нашої держави.
В Тернополі ще таких масштабних мероприємств, таких заходів, потужних ще не було. Це вперше в Тернополі, і не тільки в Тернополі, а й в Західній Україні таких чемпіонатів ще не було. Тому це вперше, і тому дійсно всі наші друзі з усієї України, всі перші номери, всі бажаючі підняти свій рівень в кендо, позмагатися, вони приїхали до нас.
Впродовж 2 днів бійці змагалися та переймали досвід один в одного. Навчити спортсменів-початківців майстерно володіти бамбуковим мечем приїхали тренери з Угорщини та Нідерландів.
When I was a small child, it was when I was before 4 years old, and my brother did kendo, and I went to dojo with my grandfather, and after kendo, we already ate cookies and etc.
Я почала займатися кендо, коли мені ще не було 4 років, тому що моя родина практикувала цей вид спорту, і я зі своїм дідусем ходила в зал для занять кендо. Спочатку ми займалися кендо, а потім пили чай з печивом. І тому я почала займатися цим видом спорту, бо знала, якщо позаймаюсь кендо, отримаю печиво.
That I started to do kendo. So if you do kendo, I can get cookies.
Рівень українських кендоїстів, каже Ван Ах Кеннеда, досить високий. Відповідно, майбутнє в цього виду спорту в нашій країні є.
I'm very happy that many people, even in Ukraine,
Я щаслива, що багато людей в Україні займаються кендо і показують велику волю і налаштовані на цей вид спорту.
they do kendo and they are very
Таке бажання, така енергетика і зарядженість дуже важлива в кендо.
aggressive and very fanatic and strong people.
Я вірю, що кендо в Україні має великі перспективи.
So it is a very important essence to do kendo. So I think Ukraine kendo has a good future.
Натомість в Японії, розповідають тренери, кендо входить в обов'язкову шкільну програму. В нашому місті увагу дітей це бойове мистецтво лише починає привертати. Але певні результати у бійців-початківців уже є. Тим паче починати займатися кендо можна в будь-якому віці.
В моєму клубі займаються дітки з 7 років. Хоча їм досить непросто займатися, тому що маленька дитина, вона ще не замотивована. Вона їй більше хочеться гратися скоріше, ніж серйозними речами якимось вправлятися. Але дуже позитивно на маленьких діток це впливає. В Японії не поодинокі випадки, що люди починають займатися в 55 і в 60 років і досягають дуже серйозних результатів.
Від здобутого під час чемпіонату досвіду та інформації, розповідає Микола Більчук, українські кендоїсти ще довго перебувають під враженнями.